Вітаємо вас, дорогі співвітчизники! Пропонуємо вашій увазі новий випуск журналу «Судноплавство». На обкладинці ви побачите інформацію про медичну лабораторію «Артмедіус». Журнал також відкриває слово видавця Олександра Сивака та головного редактора. У осінньому випуску журналу ми хотіли б звернути увагу на зернову угоду, на те, як вирішувалося питання з її продовження, про підсумки експорту зерна та важливість цього на міжнародному рівні. Аналітику та думки експертів ви побачите в інтерв'ю з Миколою Горбачовим, президентом УЗА, а також з виконуючим обов'язки голови АМПУ Олексієм Востріковим. Про зміни в ефективності роботи дунайського пароплавства, його модернізацію та оновлення флоту, а також проблемні моменти ви дізнаєтесь в інтерв'ю з Дмитром Москаленко. У сучасних умовах енергетичної кризи та екологічних проблем обов'язковим став матеріал зелених коридорів для суден, альтернативного палива, інтеграції програм декарбонізації з регіональними промисловими ринками. Також дізнавайтесь про якісні комплексні юридичні послуги від наших партнерів «Медіакомпас». Контакти в описі під відео. З початку війни енергетична складова країни зазнає численні виклики. Після закінчення війни нам потрібно буде відновлювати паливно-енергетичний сектор. Яких трансформацій треба очікувати? Читайте на останніх сторінках журналу. Дякую за увагу! Чекаємо вас на наших сторінках у Фейсбуці та Інстаграм.